Приїхала з подорожі, мене не було тиждень, тому потрібно поновити запаси продуктів. Показую, що придбав нутриціолог. Ну, звичайно, не один мій день літній не обходиться без красунчика-кавунчика. Як людина з Херсонської області, знаєте, Нова Каховка <laughs> обов'язково. Руккола. Я так засумувала за своєю домашньою їжею, що прям пішла в відрив і набрала всього улюбленого, ну, в принципі, як завжди. На вечерю сьогодні буде запікатись риба. Наче я в відпустці не їла рибу, але все одно. Захотілось морозива, взяла спробувати моті. Так, цибуля. Звичайно, що на сніданок яйця. Так, зараз я поставлю тушкувати печінку разом з цибулею. Я обожнюю таку страву з гречкою, буду їсти на обід. Так, далі редиска. Буду робити салат. Не вдалося знайти зелені, але нектарин також обожнюю, другий в списку після кавуна. Так, і буду запікати кабачок. Що я ще взяла? Баклажан, перчик. Ось такий томат. Просто він величезний. Але ось ці мені дуже подобаються, вони смачні. Томати роса. В салат. І просто. І салат. І це все. Всі каші, крупи, макарони у мене є. Таке основне по білку і по овочам. Це все, що я люблю. Це така базова база. Далі вже екстра, але ось це, без цього я нікуди. Ось така от розпаковка.